Всім привіт! Це СМАРТ МЕДІА, і я розкажу новини про реформи відбудови та освіти за минулий тиждень. Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури України тепер очолив Олексій Кулеба. Це місце залишалося вакантним після звільнення на початку травня Олександра Кубракова. Раніше планувалося, що міністерство, яке очолював Кубраков, розділять на два окремі – Мінінфраструктури та Мінрегіону. Проте цього не сталося. Олексій Кулеба раніше був керівником департаменту благоустрою КМДА, з 2021 року був першим заступником Віталія Кличка. З лютого по березень 2022 року був керівником Київської ОДА, а у січні 2023-го Кулеба став заступником голови Офісу президента. Саме на це міністерство покладають основні обов'язки з відновлення України. Відтепер педагогічні і науково-педагогічні працівники, які працюють за кордоном, матимуть право на зарахування періоду їхньої роботи на педагогічних посадах до стажу, який дає право на отримання надбавки за вислугу років в Україні. Відповідне рішення ухвалив уряд. За час роботи за кордоном зарахують до стажу в два рази в разі надання підтверджувальних документів, трудового договору, угоди тощо. Це правило діятиме під час воєнного стану та впродовж одного року після його припинення. Зарахують і час, коли працівники фактично не працювали, але за ними зберігалося місце роботи та заробітна плата. Новини регіонів. Харків. Принцеса з Уганди <laughs> нічого себе, відвідала підземну школу у Харкові. Принцеса зазначила, що підземна школа її дуже здивувала. Вона вивчила український гімн, щоб продемонструвати повагу до України та її культури. Підземну школу вона назвала місцем, яке її здивувало чи не найбільше. Після спілкування із школярами принцеса додала, що була вражена духом і стійкості дітей. Дніпро. Одне з найбільших міст Норвегії, Драмен, підписали угоду з Дніпром про взаєморозуміння. Місто має як великий порт і залізничний термінал, і тому встановлення між обома містами дружніх стосунків є невід'ємною частиною не тільки сучасного етапу, а й майбутнього післявоєнної історії України. Під час візиту до Норвегії міський голова та делегація з Дніпра проведе низку зустрічей, зокрема з місцевими чиновниками та рятувальними службами. Ну, це, в принципі, логічно, що Дніпро має свій якийсь там невеличкий порт і Норвегія. Чернівці. У Чернівцях відбудеться український урбаністичний форум. Це вже шостий форум, і цього року організатори хочуть звернути увагу на взаємодію суспільства та простору, а також про те, як створювати справедливі та доступні міста. Подія відбудеться 13 та 14 вересня у офлайн форматі. Буде також і онлайн-трансляція, тому ви можете подивитися.
Тернопіль. Вступну кампанію у заклади профтехосвіти Тернополя продовжили до 1 жовтня. У порівнянні з 2023 роком, у 2024-му обсяги регіонального замовлення на підготовку робітничих кадрів збільшено на 325 місць. Ого! Станом на 1 вересня регіональне замовлення виконано на 84%, державне на 100%. Тож вступну кампанію продовжено до 1 жовтня 2024 року. Франківськ. З нагоди початку навчального року в університеті короля Данила урочисто відкрили новий корпус та оновлений освітній простір. Відтак, цьогоріч оновлено близько 3000 квадратних метрів, зокрема сучасні аудиторії, комп'ютерні лабораторії та великий конференц-зал. Хмельницький. З початку 24-25 навчального року триває процес оптимізації закладів дошкільної та загальної середньої освіти. За цей час ліквідували 25 дитсадків та 7 шкіл, а ще 20 закладів загальної середньої освіти реорганізовано зі зниженням ступеня. Із них 15 у межах Хмельницької міської територіальної громади. Це всі новини. Це не всі новини, звичайно, які сталися в Україні, але це все, про що ми розкажемо зараз у відеоформаті. Більше читайте в нашому телеграм-каналі. Будьте здорові, перемоги нам!